Всім привіт! Багато глядачів мене питали, чому я не знімаю нутрій. Як бачите, зараз зняти нутрій доволі проблематично, але сьогодні я вам все одно покажу одну цікавеньку річ. Вони зараз дуже-дуже обережні. В минулому відео я розповідала, як правильно заселити осмій. Кому цікавий цей момент, то можете знайти та подивитися це відео. Але зараз ми йдемо до кролів. Тут відбувається найцікавіше, незважаючи на те, що на календарі зараз зима, а тобто лютий, але у наших кролів приплоди. Наша задача зараз порахувати кроленят в одному із гнізд. Кроленята вже повинні відкривати очі, тому їх рахуємо і перекладаємо в ось такий посуд. Починаємо. Перший. Ой. Другий. Обережно. Кроленята з двох кролиць в одному кублі. Дев'ятий. Десятий. 11-й. Та 12-й. 13-й майже без хутра.
14-й. В одному кублі кроленята різного віку. Укладаємо назад. Рідкісне явище. 14 кроленят в одному кублі. З різницею у віці 10 днів. І від різних кролиць. Подивимося, як буде далі розвиватися ситуація. До зустрічі! Нас чекає ще багато подорожей та експериментів.